Області. Яка інформація станом на зараз щодо того, що вдалося, що там сталося перше, і чи були пошкоджені певні ворожі об'єкти, чи з того, що відомо і можна говорити, будь ласка.
Ну, в Мелітополі, в Токмаці, в деяких інших громадах, і не тільки вчора, але й сьогодні зранку окупанти невдало курили і балувались з вогнем. Тому склади боєзапасів, які вони там зберігали разом з необачними псевдовояками, були знищені.
Розкажіть, будь ласка, як зараз відбувається евакуація із території Херсонської? Я знаю, вони йдуть через Запорізьку область, із території Запорізької області. От сьогодні була така історія, дуже характерна про те, як поводяться росіяни на цьому блокпості у Василівці. Вони тримали родину, яка хотіла евакуюватися протягом 2 діб, так що дитині стало зле, її навіть забрали до лікарні. Як там це відбувається? Чи дійсно випускають?
Їх як щит для прикриття перебросків військ, обшукують, принижують, відбирають там цінні речі періодично. Ну, те, що роблять все те, що називається терористична діяльність, в принципі. Але люди все одно виїздять щодобово і ну, на свободну територію нашої держави.
Угу. Скажіть, будь ласка, ось ці люди, які виїздять, я розумію, що люди можуть в різні напрямки рухатися, і в бік Кривого Рогу, я знаю, їдуть із Херсонщини, із Запорізької області, їдуть і сюди вже в західному напрямку. Чи служби працюють, і, можливо, там є люди, які прибувають до Запоріжжя, зокрема, чи їх там приймають, якось допомагають зорієнтуватися, куди їхати далі?
Ні, ну, звичайно, дивіться, у нас спочатку, коли там Маріупольська була, маріупольські колони були, це з березня місяця, фактично більше 120 тисяч людей приїхали через Бердянськ, Токмак, Василівку на Запоріжжя безпосередньо. І далі рушили в Україну. До 8 тисяч людей доходило на добу. Вже тоді ми збудували пункти прийому на в'їзді в місто, які постійно вдосконалювались. Наразі ці пункти прийому, хаби на в'їзді в місто ще доповнилися хабами, які безпосередньо включають в себе керівництво районів і громад нашої області. Ну, там є Мелітопольський окремий хаб, є хаб Бердянський і Василівський, там всі громади представлені безпосередньо, які зустрічають своїх мешканців, надаються їм всі послуги, які мають надаватися державні безпосередньо. Так само є хаб, функціонує у нас Маріупольський, і невдовзі вже повноцінно запрацює Херсонський хаб, який буде сам уже херсонці безпосередньо будуть разом зі своїми громадами опікуватися своїми мешканцями, які приїздять до Запоріжжя, отримують першу невідкладну допомогу, ну і далі більша частина з них далі рухає центральну західну Україну безпосередньо, більш на більш спокійні території. Ця робота налагоджена, вона постійна, вона якби системно відбувається. Прошу.
Якщо доходить інформація, я думаю, що точно має доходити і збирається відповідними службами щодо діяльності зрадників і колаборантів на окупованій території Запорізької області. Ось цей зрадник Балицький, який там очолює цю окупаційну адміністрацію, кажуть, що підкуповують людей, намагаються зорганізувати референдум. Наскільки їм це вдається, наскільки не вдається, і чи є якісь терміни, там, дати, коли планують проводити цей псевдореферендум на Запорізькій області, в Запорізькій області?
Ну, ми в себе не використовуємо слово референдум, тому що в країні ні, псевдореферендум це використовуємо як спецоперація інформаційна, яку вони використовують.
Псевдореферендум, так, псевдореферендум.
Вони ведуть свою терористичну діяльність, викрадають людей. У нас більше 460 тисяч людей викрадено більше ніж на 3 доби. 198 з них до сих пір в заручниках, а тисячі людей побували вже, пройшли через підвали, які їх там принижували, били, там гроші вимагали. Ну, те, що терористи роблять, проводили. Зараз вони проводять фактично цю спецоперацію інформаційну, і так правильно називати, тому що в Росії немає закону про референдум, і в Росії немає референдумів, у них не опитують громадську думку. Там одна людина підходить до дзеркала, питає, потім робить. Тому у нас немає в Україні закону про місцевий референдум, тільки може бути загальнонаціональний. Тому ніяких референдумів в розумінні, будь-якому розумінні цього слова на тимчасово окупованих територіях ані Запорізької області, ані Херсонщини, ані будь-якої іншої території України немає і бути не може. Все це інформаційні спецоперації.
Дякую дуже вам. Олександр Старух, голова Запорізької обласної військової адміністрації, був з нами на зв'язку. Дякую за вашу роботу. Бережіть себе і успіхів вам в вашій важливій праці в Запорізькій області. Вороги не